Привітульки! Ми з мінімальними втратами дожили до чергових вихідних. А якщо дожили і ви, то зараз саме час вмостити на колінах теплого кота і переглянути свіженький PlayNews, з якого сьогодні ви довідаєтеся, що буде поганого у онлайновій ТЕС, яке адекватне застосування з'явиться у Кінекта, коли вийде Survarium та багато іншого. У мікрофон дмухатиму я, Олекса Мельник.
І я Оксана Зорка.
Андрію, ти у мене дограєшся.
<clears throat> Та не жени біса, Олексо, чим я гірший? Отож бо, поїхали!
Шахова партія на консольному фронті набирає обертів, от і платформотримачі в свою чергу міняються позиціями у шаховому порядку. Минулого тижня ми повідомляли вас про запуск Xbox One від Microsoft, а зараз маємо нагоду обговорити старт продажів PlayStation 4 в Європі.
Та які там шахи? Консоль від Sony значно випереджує дрібном'яких, залишаючи Xbox One далеко позаду. Мало того, що PS4 з успіхом запустилась у Європі, здійснивши, до прикладу, найкращий старт в історії британського ринку, та ще й сума усіх проданих консолей японців уже склала понад 2 мільйони коробок. Це в той час, як наступник Xbox 360 на двох найбільших ринках ледве здолав рубіж у мільйон реалізованих консолей.
Наразі ми можемо лише здогадуватись, якою була реакція керівництва Microsoft на такі показники, але ваш улюблений аналітик Майкл Пактер вже встиг спрогнозувати дії дрібном'яких. Його вирок чіткий. Вже зовсім скоро американському платформотримачу доведеться знижувати ціну на Xbox One.
Скоріш за все, просто відчеплять до біса непотрібний Kinect, який справедливо вважається винуватцем захмарної ціни одинички, і продаватимуть його любителям потанцювати і поскакати перед телевізором окремо.
Та не все у редмонців настільки погано. Є інформація, що традиційний минулотижневий сезон знижок у США закінчився на користь Xbox One. Тому консоль найближчим часом відіб'є в іноземного загарбника свій ринок.
Ага, хай спробує.
Зате така конкуренція йде тільки на користь геймерам та відеоіграм загалом. Успішний старт обох консолей позитивно вплине на увесь ігровий ринок, що не може не тішити. Щоправда, новий очільник Electronic Arts Ендрю Уілсон застерігає платформотримачів від спочинку на лаврах, адже, на його думку, потужні виробники штибу Apple і Google ще не відреагували на безпрецедентний успіх нових приставок.
Ну гаразд, новини про консолі мені аж у печінках сидять. Розкажемо про ігри.
Запросто. Розробники ММО The Elder Scrolls Online опублікували трейлер, що демонструє гравцям, якою буде система прокачування персонажів у майбутній онлайн-адаптації культової рольової серії. З цього відосика можна довідатися, що крутість персонажів, як і в Скайримі, визначатимуть характеристики і навички. На кожному новому рівні гравець отримуватиме одне очко характеристик, за яке зможе покращити витривалість, запас мани або шкалу здоров'я. Те саме стосується і навичок.
Та щоб їм повилазило. До Skyrim рольова система гри була значно багатшою. Де ж ви сило, спритносте, удаче?
Рівні гравці здобуватимуть звичним для рольових ігор чином, отримуючи очки досвіду. Такий підхід є доволі нетиповим для TES, адже в попередніх іграх серії рівні досягалися шляхом прокачування вмінь. Окрім характеристик та навичок, персонажі гравців матимуть унікальні вміння, що залежатимуть від обраної раси та класу.
Класів раніше теж не було. Виходить так, наче розробники позбавляють гру усього, чим нам подобалися синглові ролівки, і додають те, без чого серія спокійнісінько обходилася. Хай тобі грець, Бетездо! Ну принаймні володіння різними видами зброї все ще покращуватиметься в міру їх використання.
Сама ж Bethesda, здається, таки розробляє четвертий Fallout. Ажіотаж стосовно сайту Survivor 2299 не вщухає. На головній сторінці сайту таймер продовжує відлічувати час до дня народження Миколи Соні... Що? Хто це писав?
Здається, не тільки я потягнув на себе ковдру.
Ех. Як тут працювати? Отож, таймер далі лічить дні до 12 грудня. Щоправда, коли лічильник дійде до позначки 0, у США буде ще 11, себто 11, 12, 13. Пам'ятаючи любов Бетезди до крутих дат, можемо припустити, що щось постядерне вони таки у цей день анонсують. На самому ж сайті періодично з'являються різноманітні зашифровані повідомлення, у яких фігурують слова «Бостон», «Куабінський резервуар», «Наглядач сховища 119» та інші.
І якщо усе це виявиться справою рук якихось тролів, то молодці тролі. Кажу це як магістр у цій справі.
Прагне досягти свого і команда DICE. На тижні шведи випустили в світ перше доповнення до Battlefield 4, яке має на меті повернути інтерес до популярної стрілянки. DLC під назвою «Повстання Китаю» стало доступним користувачам преміум-версії гри ще у вівторок, а всім іншим воно стане доступним 17 грудня.
І що це буде? Якісь 4 вузькоокі мапи і декілька непотрібних гвинтівок. Неймовірно! А поділ на еліту і простих смертних тепер впливатиме і на доступність ігрового контенту?
Саме так. А ще доповнення виправить проблему з ігровою роздільністю, яку було зменшено задля економії ресурсів консольного заліза. Релізна версія Battlefield 4 була обмежена роздільністю 720p задля можливості промальовувати усіх 64 гравців у кадрі. Повстання Китаю покликане виправити це без шкоди для масштабності баталій у грі.
У світі ігор може з'явитися перше адекватне застосування пристрою Kinect, який Microsoft примусово впхала у всі коробки з Xbox One. Ім'я йому Project Spark. Трейлер, що його продемонстрували цього тижня, на жаль, не пояснює вичерпно, чим буде ця гра, якщо її можна так назвати. Project Spark – це щось на зразок конструктора, який дозволить усім охочим самим стати розробниками ігор. Масштабність можливостей і свободи дійсно вражає. Spark надасть гравцям величезний інструментарій для створення ігор будь-яких жанрів. Покрокових стратегій, симуляторів бога, квестів, платформерів, рольових ігор тощо. У цьому редакторі можна за декілька хвилин створити ігрову мапу, прикрасити її лісами й містечками, порозставляти NPC, понаписувати їм діалогів та квестів, а тоді дозволити гравцеві усе це досліджувати.
Стоп, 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 стоп. Я зможу зробити свій Mass Effect 3 і виправити дурнувате закінчення?
Зможеш. Важливою особливістю Spark стане можливість наділяти будь-що мізками, себто прописувати лінію поведінки будь-якій істоті, а Kinect служитиме знаряддям для створення анімацій. Без сумніву, у редакторі будуть власні анімації, але користувачі зможуть за допомогою Kinect збагачувати поведінку ігрових персонажів новими рухами.
Цікава ідея. Політ фантазії розробників дещо нагадує Spore, де одна гра поєднувала кілька різних жанрів і крутий редактор, від якого аж очі на лоба лізли. У прямому сенсі слова. Ну, тобто у грі. Коротше.
Якщо Project Spark дійсно матиме такий багатий функціонал, то зможе добряче вплинути на сучасну ігроіндустрію, надавши кожному ентузіасту інструментарій для створення гри своєї мрії. Spark буде ексклюзивом Xbox 360, Xbox One та Windows 8.
А тому ми у неї не пограємо, адже на момент її релізу усі православні ПК-геймери вже забудуть про кривувату Windows 8 і тішитимуться новенькою Steam OS. Telltale Games не обмежуватимуть свої проекти однією платформою. У грудні автори Сем і Макс виставлять на електронні прилавки одразу дві гри, які оселяться на багатьох різних платформах. І другий сезон The Walking Dead, і другий епізод The Wolf Among Us мають на меті охопити якомога ширше коло гравців, тому не вийдуть вони хіба що на калькуляторах.
Дійсно, перелік платформ доволі великий – від домашніх консолей і ПК до айпедів і PS Vita. Розробники досі тримають завісу таємниці над точними датами релізу обох проєктів, але виглядає так, що спершу Telltale розродиться продовженням історії Клементини. Вони давно вже розгорнули піар-кампанію цієї гри в соціальних мережах, а на тижні поділилися ексклюзивним кадром із другого сезону «І мертві підуть». У ньому фанати Всесвіту розпізнали персонажа оригіналу Оміда, знайому забігайлівку і, власне, саму Клем.
Маємо надію, що найближчим часом розробники поділяться датами виходу своїх ігор. А поки в графі напроти залишається аморфне грудень 2013.
Цілком можливо, що відбудеться це на вже неодноразово згаданій церемонії VGX. Своєрідні підсумки року від американського каналу Spike підводитимуться у перші хвилини неділі, 8 грудня за українським часом. Не пропустіть нашу трансляцію церемонії з коментарями від PlayUA.
Нарешті нам покажуть нові трейлери вибухової Titanfall, очікуваної The Division та епічного третього Відьмака. А ще на сцені будуть автори Південного парку Трей Паркер і Мет Стоун, які поділилися новинами щодо ігроїзації свого дітища.
Церемонія міститиме вибухову кількість сюрпризів, а розважатимуть присутніх гурти, які виконуватимуть славнозвісні треки з Grand Theft Auto 5. Не пропустіть! Вітчизняний багатокористувацький шутер Survarium стрімко наближається до початку закритого бета-тестування. За словами ком'юніті-менеджера проекту Андріяша Козловського, воно розпочнеться вже через тиждень чи два.
Опапа, дайте два. Як потрапити у число щасливців?
Аби стати бета-тестувальником, потрібно зареєструватися у форумі гри. Розробники відбиратимуть добровольців, базуючись на певній інформації, що від них надійшла. Та це не значить, що у бета-тест потраплять флудери. Розробники запевнили, що обиратимуть тих, хто написав найбільше корисних коментарів.
А ще хлопці з Vostok Games недавно поділилися новим щоденником розробки. У ньому вони показали кілька нових кльоцьких ігрових мап, а також розповіли про зміни у попередньо створених локаціях.
Реліз гри планується на кінець 2014 року.
І наостанок трохи казочок. Британський магазин YoYoTech розпочав продаж ігрових ПК, які своєю конфігурацією обскакують не те що нові консольки, але, ймовірно, навіть приставки наступного покоління PlayStation 5 та Xbox Bill. Під капотом у цих монстрів розігнані процесори i7 4960X, дві відеокарти Nvidia Titan та 64 гігабайти DDR3 пам'яті. З такою лялею я б заліг у Crysis 3 на одному моніторі, Метро Промінь надії на другому і GTA 5 на третьому.
А я б нарешті почав знімати відео для власних оглядів. Скільки ж коштує таке диво?
Аби стати щасливим власником такої ігрової платформи, потрібно мати всього лиш 13 тисяч американських президентів. Ти не знаєш, за скільки можна мою оцю нирку продати?
Твою нирку, Андрію, за такі гроші точно ніхто не купить, тому не відволікайся на зайве.
Наше золотце.
Та відчепися ти від мого гаманця! Ось текст читай.
Хе-хе-хе. Абир!
Дідько, хай тобі грець. Коротко, короткі новинясики, поїхали!
Компанія Rockstar намацує ґрунт для анонсу продовження свого симулятора забіяки Буллі. На тижні розробники зареєстрували торгову марку і логотип сиквела.
Розробники Spec Ops The Line повідомили про вакансії у своєму штаті, які свідчать про початок роботи над новим ААА проектом.
Довгоочікувана модифікація для Just Cause 2, яка додасть до гри повноцінний мультиплеєр, стане доступною користувачам Steam 16 грудня.
Кількість одночасних використань сервісу Steam досягла позначки у 7 мільйонів унікальних юзерів, поставивши цим новий рекорд.
Екранізацію Warcraft, прем'єру якої було призначено на грудень 2015 року, перенесли на 2016. Винуватцем відкладення є сьомий епізод Star Wars.
А що цікавого відбулося на сайті за останній час?
Цього тижня добірка відеоробіт PlayUA поповнилася новим дубльованим епізодом репортера Доти 2. Про великодки у Payday 2 розповів подвійний апостроф, а наші рецензенти оглянули новеньку Assassin's Creed та Deadfall Adventures. Якщо ви з якихось причин прогавили ці класні публікації, то мерщій тицькати у посилання на екрані.
Нагадуємо, що вже за кілька годин у ніч з суботи на неділю ми дивитимемося і коментуватимемо церемонію VGX. Приєднуйтесь до нас, буде весело! Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Біля мікрофону були Олекса Занудний та Андрій Прекрасний.
Ну все. Підписуйтеся, ставте лайки, любіть свою країну і затямте.
Чим більша шафа, тим гучніше падає. Доганяй, здоровило!